Привіт! Познайомся з моїм другом. Це котик Мурчик. Сьогодні у нього складне завдання. Йому потрібно своїх котиків-друзів розвести по домівках, доставити їм смаколики та іграшки. Робити він це буде на своєму різнокольоровому паровозику. Завдання нелегке, і Мурчик хвилюється, що все переплутає. Тому просить тебе і мене допомогти йому. Допоможемо котику? Так, тоді беремося за роботу. Мурчик вирушив у дорогу. На зупинці його вже чекають кошенята. Поглянь, на кошенятах є предмети різного кольору. У цього котика жовта хустинка, у цього котика синій метелик, а у цього котика червона шапка. І вагончики у паровозика теж різного кольору. Назви їх. Синій, червоний і жовтий. Молодець. Що ж, розсаджуємо котиків по вагончиках. Цей котик сідає у жовтий вагончик. А цей котик у який вагончик? Можливо, у червоний? Ні, цей котик сідає у синій вагончик. І останній котик сідає, звичайно, у червоний вагончик. Тепер котики їдуть по домівках. Який котик живе у синьому будиночку? Ні, не цей. Мурчик, ти все наплутав. У синьому будиночку живе котик із синім метеликом. Підкажи, Мурчику, який котик живе у жовтому будиночку? Вірно, з жовтою хустинкою. А біля червоного будиночку виходить котик із червоного вагончика. Молодець! Час збирати смаколики. Підкажи, як називаються ці смаколики? Це? Так, груша. А це? Виноград. А це? Полуниця. Молодець. Жовту грушу у який вагончик покладемо? Вірно, у жовтий вагончик. Синій виноград кладемо у синій вагончик, а червону полуницю так, у червоний вагончик. Цьому котику який смаколик дамо? Ні, Мурчик, неправильно. Мурчик, ти знову переплутав. Ми цьому котику дамо червону полуницю.
Цей котик отримає синій виноград. А це кошеня смакуватиме жовту грушу. Вирушаємо за іграшками для кошенят. Кладемо жовту качечку у жовтий вагончик, синє ведмежатко у синій вагончик і червону лялечку у червоний вагончик. Поспішай, Мурчику, кошенята вже чекають іграшки. Яку іграшку дамо цьому кошеняті? Вірно, жовту качечку. А цей котик що отримає? Правильно, червону ляльку. І останній котик отримує, вірно, синій ведмежак. Ура! Ми все зробили вірно. Котик Мурчик дякує за допомогу. Йому час відпочивати. І нам з тобою також, бо ми зробили дуже гарну справу. До нових зустрічей!